LASA LIFE.
Привіт! Вітаю на каналі LASA Life. Сьогодні хочу показати, як швидко можна піддобрити огірки дієвим, простим, дешевим способом калійно-фосфорного добрива. Це гарний спосіб перетворити зав'язь огірків у смачні плоди. Отже, поїхали! Огірки, як ви вже бачите, активно почали нарощувати вже плоди на свої стеблі. Адже перед цим я показувала відео попереднє, що піддобрювала огірочки саме аміачною селітрою, борною кислотою. Це для того, щоб огірки росли у зеленій масі, нарощували стебла міцні і так далі. А зараз уже, як ви бачите, вже у нас є на кожному стебельці плоди маленькі. І тож для того, щоб вони у нас зростали гарно, пішли в рост, а у майбутньому мали смачні смакові якості, то ми з вами повинні подбати про це. Огірочки активно плодоносять, коли їх піддобрюєш калійно-фосфорним добривом. Тобто калій, він покращує смакові якості плодів, а фосфор, він укріпляє коріння огірочків самої огудини і зеленої маси. Отже, як би сказати, в союзі разом вони створюють дуже гарний такий ефект для огірків, щоб вони росли в нас смачні, гарні і якомога більше плодоносили. Це для нас важливо. Отже, зараз будемо займатися підживленням. Тобто оце ось калійне добриво, звичайне, я придбала у магазині спеціалізованому, у гранулах. Зараз ми його будемо розводити і підживлювати огірочки під самий корінь. Стандартна процедура. 10 грам на 10 літрів води оцього добрива. У мене оця чергова ложка, яка в мене завжди допомагає мені. Ну, це приблизно десь сірникова коробочка, 10 грам оцього добрива. Добавляємо його до відерця з водичкою. Трошки ми його поколотимо, щоб воно швидше розтворилося, бо гранулки вони тверді, то їх потрібно трішки поворушити в воді. І підливаємо під кожен кущик літра десь не менше розчину. Під кожен кущик, під корінець. Поки добриво трошки розтворяється, тим часом я трішечки підпушу Земельку для того, щоб біля корінчиків краще входило добриво. Трошки зайвий бур'янчик позбиваю. Огірочки вже зараз почали рости активно, тож давайте їм допоможемо в цьому, щоб ще краще у них це получалося. І будемо чекати гарного врожаю. Отже, поїхали. Підливаємо під кожен кущик тільки під корінець. Ні в якому разі на листячко і зверху поливати не потрібно, бо буде опік рослині. Під кожен кущик десь по пів літри розчину, у кого великі огірки, <clears throat> то можна й більше. Підливаємо під кожен кущик отак гарнесенько. І урожай не забариться. Так що вдалого вам дня і вдалого урожаю, шановні. Спробуй, і огірки вам віддячать своїм гарним врожаєм. Якщо вам сподобалось моє відео і було корисне, то став лайк і підписуйся на мій канал. Але ж попереду ще дуже багато порад з мого городу. Щасти вам!